Вітаю, <clears throat> шановні глядачі. Я співчуваю усім, у кого в цю ніч убила Росія близьких людей. І бажаю усього недоброго Російській Федерації, щоб вони відчули все на собі. Все, що нам робили, все на собі відчують. Буде так. А усі, хто вижив, українці, бажаю успіхів, тримаймося, працюємо ще більше, ще краще на зло ворогам. А також бажаю приємної кави, якщо ви п'єте каву. Ми вижили, і це добре. Так, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи йде негатив, чи робить магічний вплив на тих, хто дивиться відео, загадана людина. От загадайте людину, любу людину із вашого оточення. Чи роблять магію саме загадана людина, чи замовляє, чи бажає поганого, чи йде негатив від загаданої людини на вас або на близьких людей. Давайте, скажіть, вищі сили, допоможіть. От загадуйте, давайте подивимось. Чи йде негатив? Ну так, вийшла. Магію роблю. Угу. Йде. Йде негатив іще на вашу близьку людину. Чоловіка, дружину. Іде негатив. Тут роблять і прив'язки ще дуже сильно на чоловіка чи на хлопця, на близьку якусь вам людину, дружину, може навіть так. Дивіться, можуть ставити програми, щоб вам зраджували, щоб чоловік гуляв. Або, може, це вам, якщо питають чоловіки, оця жінка ставить програми на блуд, на те, щоб ви кудись Пішли, поділись, пішли по дуже низькій енергетиці. Ну, і раніше ставили програми переклади, скидували свої борги, закриття доріг, порчена хвороба. Ще остуду поставила. Та йде, магію робить. Ця людина дійсно магію робить. Допоможіть вищі сили. Про що говорять карти? Ви переможете. Це не так вам, ну, може, на короткий якийсь певний час, ненадовго впливає, але у вас все одно гроші, здоров'я і абсолютна перемога над цією людиною. Вона ставить прив'язки, залежність, хоче, щоб ви залежні були. І ще мені десь ця людина хоче, щоб ви, якщо дивляться, може, чоловіки з авто, може, жінки з авто, її возить кудись треба <clears throat> на машині, заперечуюсь. Всі програми негативні знімаю, море, порчі. Переклади, скиди, обміни, подміни знімаю. Відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, одвожу ворога на віки вічні, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть ворога, по інших шляхах йде, тікай. Більше чіпати не зможу, буде так і так є. Отсікаю на віки вічні, одвертаю. Давайте ще одну людину загадаємо. Може, ще у вас є хтось, кого ви хочете переглянути. Вам, близьким людям, чи роблять негатив? Загадана людина, ще одна. Скажіть, допоможіть, чи робить негатив загадана людина.
Ну, ця людина підступна, бажає зла, може залякувати, хоче, щоб ви плакали, хоче шантажувати чи якимсь чином на вас тиснути, щоб забрати гроші чи позичити гроші, вимагати від вас гроші. Ця людина шукає вигоду, щось з вас, якусь мать користь. Дуже агресивна, зла людина. З нею краще не спілкуватися, вона вам зраджує. Ну, обман, хоче обманювати, хитрість яка. Ну, таку не бачу, щоб робили магічний вплив, але агресія іде. Може, вона буває прихована агресія. Якщо ви вже раніше, до речі, раніше ця людина вас уже підставляла, робила вам, ну, щось обіцяла, не робила, ну, дуже погані речі. І вищі сили її наказали, цю людину. Вона була покарана. Зараз вас захищають. Це дуже така небезпечна людина, агресивна. От, і ще попередження: не лишайтесь один на один з цією людиною. Ви маєте в оточенні мать, вам треба, чи це буде ваші родичі, чи, може, друзі. І коли ви зустрічаєтеся, так розумію, ви не можете не зустрічатись, тут якась у вас шантаж чи маніпуляція. Така людина, вона знає, як тиснути. Ну, дивіться, один на один не зустрічатися. Ви не можете ніяк відбитися від цієї людини. Це, напевно, агресор. Це агресор, бо у вас карта страх. Страх. Вас залякують, ви боїтеся. В таких випадках можна відрізати цю людину. От, щоб, ну, дійсно, ви як-то один на один не можете ніяк відчепити, щоб від вас відчепилася ця людина. Тут треба відрізати цю людину. У мене є на каналі відео, можна переглянути або записатись можна на відрізання і відрізати. Ну, тут людина хвора психічно, в неї розлади, і вона дуже холодна від людей, не любить людей, цій людині потрібна тільки користь.
Приховує свою агресію, приховує. Вона може бути прихована. Але ви знаєте, що людина вас уже підставляла. І вищі сили з вами вас захищають. А це такі люди, вони нікуди не зникають. Вони періодично з'являються у житті, можуть писати. Наче проходить час, ви все маєте забути, і вони з'являються якби знову. Щоб надурити, обмануть, заперечую весь негатив, убираю, анулірую. Но магію не вийшло, не показала магічні дії. Угу. Анулірую всі негативні дії, агресію, убираю із життя усіх, хто тут вам хочуть постійно повторювати, щоб ви плакали, страждали, щоб у вас було розбите серце. Заперечую весь негатив, убираю. Дивіться, ваша мрія здійсниться. Якщо ви хочете мати друга на все життя, щирі почуття, вищі сили говорять, щоб ви пробудували в голові, яку ви людину хочете, щоб була поруч із вами. Які мають бути якості. Ця людина віддана, добра, чуйна, що ця людина має наміри, досягає своєї мети, наполеглива, працьовита людина, щоб любила спорт, чи любила якісь подорожі, щоб у вас щось було спільне, так от. І до вас така людина притягне, вищі сили, Всесвіт вам цю людину якби притягне. Ви своїм бажанням і вірою в це, що це можливо, що вам можна поруч, щоб із вами все життя була така людина, ну, щоб ви разом раділи життю. Це таке послання вам. Так, прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, на гроші, на любов, на здоров'я.
На щасливу долю дорога відкрита. Отсікаю всіх ворогів, одвертаю. Більше втручатись у ваше життя не зможуть. Все погане, все лихе, що роблять, на себе забирають. Повертаю всі скиди, переклади, обміни, подміни, всі борги, всі негативні програми, кармічні, родові. Тому, хто скидав, хай з ними все це відбувається, хай самі з цим розбираються. Одвожу ворога на віки вічні. Більше магію чинити не зможе, сили втратить, свідомість втратить. Стоїть захист міцний, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть. Усіх, хто дивиться відео, близьких людей, від негативних людей, від агресії, від будь-якого негативного впливу, втручань. Отсікаю ворога на віки вічні. Буде так і так є. Бачите, так впливає. Так впливає. От, зараз я ще вип'ю кави. Ще є питання від глядачів на загальний розгляд на YouTube-каналі за донат на любу суму. Питають, чи були вкрадені у батька гроші як відкуп від негативу, який мав би статися? Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи були вкрадені у батька гроші як відкуп від негативу, який би мав статися? Скажіть, допоможіть. Це так? Дайте відповідь. Гроші вийшли. Дійсно. Скажіть, допоможіть. Який мав би статися? Так, ви знаєте, дійсно. Дійсно, це так і є. Вам лили програми негативні, робили. Мені чомусь іде, що це дітям робили. Батькові гроші це була не його, він захистив Він захистився. Дійсно, це пішов такий момент, що вищі сили захистились отак, отаким чином гроші забрали, вам дали <clears throat> здоров'я, дали життя, робилась порча на смерть. Він відкупився таким чином, дійсно, це правда. Скажіть, допоможіть. На майбутнє. Ой, так, і це важка ситуація була важка з грошима. Ну, будуть гроші, все буде гаразд. Зараз я зніму цю програму негативну. Заперечую всі порчі і прокляття, порчу на смерть знімаю, анулірую. Відкриваю всі шляхи і дороги батькові, усім дітям відкритий шлях на гроші, на любов, на здоров'я. У нащадків є гроші. Буде так. Все буде відродиться, все буде гаразд. Неминуче. Прошу вище, просто там вийшла карта, що можуть повторювати напади. Угу. Всі, хто на вас позаряться, на ваших близьких, без ніг, без рук останеться, сили втратять, свідомість втратять. Лиха. Вважати не зможуть, буде так і так є. Відсікаю ворогів, відсікаю всіх, хто порчі ставлять, більше лиха зробити не зможе. Відновлюється енергія до ідеального стану, повертаю гроші. Більше не зможуть лиха робити. Анулірую всі програми, підливи, підклади. Всю кладовицьку магію анулірую, порчі на смерть знімаю. Відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю. Убираю всі порчені програми, знімаю, відкриваю шлях. Що приходять легкими, радісними шляхами. Дивіться, вас треба дивитися, переглядати. Тут напад сильний. Вбивають. Прям програма. Ну, нічого, періодично просто чистити, переглядати. Зараз має стати краще.
От, добре, я на цьому маю завершити. Бажаю вам, щоб у вас в оточенні були люди, які вас підтримують, люблять, щоб ваш простір очистився від всіх зрадників, підступних, злих людей, щоб вони не могли до вас дотягнутися. І всі, навіть ті злі, які були злі, щоб припинили вам бажати поганого, бажали тільки добра і щастя. І ви знайшли от свого друга, щирі почуття друга на все життя. Буде так і так і є. От. Також нагадую, не забуваємо про наших військових. Будь ласка, не забувайте, 1-2 гривні кожен день. Маленького донату не існує на дрони, автівки, на все, що нам для військових, що ми, якщо ви бачите, от ідуть збори, не минайте, допоможіть. 1 гривня. Пам'ятайте про це. От. Дякую усім за увагу. Також співчуваю усім, у кого в цю ніч і взагалі в цю війну Росія вбила близьких людей. От, співчуваю дуже. Тримайтеся. І бажаю всього самого поганого, недоброго Російській Федерації. І щоб кожен рашист, ой, хто обстрілює Україну, отримав прильот собі в голову, прямо в голову, між очей. Буде так і так є. От. А ми маємо працювати ще краще, ще більше, бути сильними, ставати сильнішими. У нас немає іншого шляху. Також пийте каву, приємної вам кави, набирайтеся сили, все буде добре. Дякую ще раз за увагу і до зустрічі!